Привіт із Закарпаття! Я хочу ся днесь з вами поділити, бо десь такоє ся складає враження, люди говорять там, аду не є, просто могила, просто люди сплять. Ну, то виходить, що Ісус Христос ходив по землі і розказував якісь небилиці, ні, а не істину. Хтось каже, та то лише притчі і так далі. То історія, там заховані таємниці в притчах Царства Божого. І таємниці Господь відкриває лише своїм учням, своїй церкві. Но Ісус вчив, що ад є, то, що Він сам спустився туди і був там три дні і три ночі. Дальше, через Іова він показував, що ад є, через Мойсея він показував, що ад є. Притча про багача і Лазаря. Там видно, як багач він сперечається з Авраамом і доказує, навіть в аду у нього, і там своя віра. Він каже, ні, отче Авраам, навіть будучи там, він і там спорить і має свою думку. І Біблія, вона випереджає науку. То, що науковці дійшли недавно, Біблія то, що показала чотири тисячі років назад. І лише в церкві реально пастор вертає до Біблії, вертає до Слова то, що все створено Словом. І вертає нас до основи. Основа то Ісус Христос. І ми маємо вірити очевидцям. Люди, які були, жили в той період, які бачили. Іов видів, як гори появлялися. І церква навчила, що нема ніякої еволюції, що то все сказочка, що ми ніякі <laughs> не від мавп походимо, ми творіння і подоба Божа. Не було ніяких мільйони років. Земля має шість тисяч років по Біблії і так далі. Тому нам треба вірити Богу, Біблії, очевидцям, пророкам і апостолам. І мене так торкнулося, що Бог показав через Іова, як відбувається в небі блискавка. На небі е, вода, яка є, вона треться в небесне тіло, в небо, і там є заряд електронів, плюси і мінуси. Їх тільки там повно, що е, через то відбувається розряд електричний і розривається тканина. І так появляється блискавка. Хтось каже, вау, яке явище природнє, наука дійшла. Бог показав це ще чотири тисячі років з копійками назад. Тому вірте Богу, то що все у всьому світі створено Богом. Амінь.